Про старт безкоштовного туру українськими селами, а також про нову пісню «Дороги» сьогодні в ефірі «Культури на часі» я маю нагоду наживо розпитати козака Сіромахи. Пане Олександре, мої вітання.
Добре здоров'ячка.
Як я вже розумію, що ваш тур безквитковий селами України на підтримку українців, які не мають змоги відвідати великі концерти артистів у великих містах, розпочався. Тож розкажіть про те, коли і як виникла ідея такого туру.
Ну, по-перше за все, знаємо, що люди, які перебувають в селах, не всі мають змогу виїжджати до міста, не всі, тим більше не маючи змогу потрапити на концерти до артистів українських, не кажучи вже про закордонних. Тому я вже раніше зі своїм улюбленим театром їздили по селах з апаратурою, просто возили з собою сцену і робили різні перформанси для того, щоб спілкуватися з людьми. Це так і називалося «Від села та до села». Вот. То, в принципі, команда, з якою я співпрацюю, в принципі, вирішила, чому би не приїхати по селам, побачити, як живуть люди, в якому люди є стані. Наше завдання максимально зробити все, щоб поєднати Україну навіть в ці важкі часи.
Пане Олександре, а що ви вже побачили і де ви зараз перебуваєте? Розкажіть, в якому селі, як ви анонсували раніше, це Вінницька область, ви вже дали свій перший концерт?
Ми обіцяли, що почнеться з шостого числа. Буквально мене не так давно запросили до Києва на концерт «Друзі». Я просто зі своєю фізгармонією приїхав і просто дав козацькі байки. Тож шостого числа в Вінниці будемо починати стартувати. Я так відчуваю, що це буде село Губник. От, і з нього все почнеться. Там, де віддали нагороду за Євробачення Калуші, я думаю, звідсіля і почнеться, тому що цим займається дуже талановита, організована людина Микола Кучерявий, тож все вдасться.
А от розкажіть, яка е, зараз культура в селах? Що ви бачите? От е, як вона взагалі розвивається? Чи є взагалі запит на культуру в українських селах?
Ну, дивлячись на моє село, яке поблизу і вже називає себе часткою міста, має клуб, має, приїжджають з Дніпра артисти, влаштовують, але є такі міста, де навіть клубів немає, і приходиться просто десь під деревом або шукати якусь галявину, де хлопці в футбол грають, щоб було де людей розмістити.
Села є різні, як і люди, як і міста, тому е, наше завдання не думати, як воно буде, наше завдання максимально все це е, зняти, максимально все це е, показати і собі, і людям, е, хто в якому стані, хто в якому настрої. Будемо на ходу знайомитися з людьми, тому що це не постановочна робота, це життя.
А розкажіть про от діалог із місцевими жителями, про те, про що ви найчастіше спілкуєтеся, про те, який зворотній зв'язок від місцевих на ваші концерти. І також розкажіть про те, як доєднатися, вірніше, розкажіть про те, як запросити козака Сіромаху у своє село. Наші глядачі, я більше як упевнена, занотують для себе на майбутнє.
Ну, перше за все, вже є телеграм-канал. Ми маємо е, інструменти для цього, тому люди обов'язково е, пишуть, звертаються, пишуть назву свого села. Е, чим більше е, активності від цього села буде відбуватись, тим е, раніше ми приїдемо. Єдине все ще залежить від логістики, тому що від села до села це значить, що ми будемо е, за асфальт виїжджати на бездорожжя, тому що я бачив, в якому стані дороги до війни були, то зараз це тим більше. В цьому плані е, нічого не змінилося. Але нас це не зупиняє. Е, в якому стані люди? Як завжди, зазвичай, коли я приїжджав, де би не був, приїжджали люди, приходили люди на підпитку, хто вже осмілів, і зазвичай багато дітей було. Тож моє завдання максимально – це діти, тому що це наше майбутнє, вони відкриті, вони ще не засмічені так, як дорослі. Купа проблем, купа е, інформації з телебачення, е, яке е, засмучує зазвичай і дає більше е, е, отягощення в серці. Тому наше завдання максимально зараз людей ввести в стан одухотвореності, в стан легкості, навіть в цей військовий стан. Тому хто би не прийшов, ми раді усім. Чи то жінки, чи то чоловіки, чи то військові, чи це люди, які допомагають Україні, чи це люди, які навіть не розуміють, що відбувається в Україні. Наше завдання максимально довести їм, що якщо ми зараз не зробимо все для об'єднання, для того, щоб Україна була єдиною, для того, щоб українці е- поважали один одного, любили один одного, цінували один одного, е- то нащо тоді взагалі це все відбулося? Тобто ми мріємо про найкращу Україну, про те, що Україна вийде на рівень е, номер один в Європі, а в нас є для цього все. У нас є ресурси, в нас найкращий ресурс – це люди. Тому максимально робимо все, щоб українська пісня, українська музика лунала з телебачення, з радіо, щоб діти не шукали російськомовний контент, а поважали те, що е, створюється на наших теренах.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, за чиєї підтримки фінансується безквитковий тур? Чи, можливо, це самостійно ви організували з командою?
Це самостійно робиться, тому що якщо ми будемо шукати, чекати, що хтось нас буде спонсувати, допомагати нам, то ми будемо довго це робити. Ми вже звикли, що ми збираємо хто скільки може, щоб вистачило на е, паливо, а там, як Бог дасть, як то кажуть, понеслося.
І, власне, також хочу сказати, що до свого туру з селами України ви випустили композицію «Дороги». Скажіть, будь ласка, пісню написали спеціально до туру, чи вона була створена раніше?
Ні, вона була створена раніше, це був настрій, це була вся енергія передачі, тому що я все дитинство в дорозі, мої батьки були геологами, я переміщався в радянські часи з Білорусі до України постійно від села до деревень, від деревень до міста, тому для мене дороги – це один із моїх природних станів.
Зауважу, що от зараз багато родин розлучені, і тематична пісня «Дороги» про силу долати шлях і віру в перемогу, про розлуку і надію на зустріч. А скажіть, який символ зараз відіграє дорога для українців під час війни? І для вас, зокрема?
Ну, як ми роз'їхалися, якщо це була розлука, то а, зараз дорога обов'язково має стати шляхом повернення та зустрічі.
А що для, особисто для вас означає оце дорога, шлях? От ви вже почали розповідати про дитинство, про те, скільки часу в дорозі вам доводилося проводити. А от, наприклад, зараз, який символ вона несе?
Для мене взагалі це символ життя. Тобто шлях, який я проходив, проходжу зараз і е, маю що пройти для того, щоб виконати своє завдання взагалі на землі. Тому ми не зупиняємося, рухаємося. Як казав старий Казарлюга, життя е, – це театр. Твоє серце стучить, твоя музика. Рухайся, не зупиняйся, танцюй, зупинишся, помреш.
І скажіть, будь ласка, чи закладали ви сенсів е, того, що от зараз багато українців е, вимушені були б виїхати за кордон, е, чи, можливо, і дорога е, в цьому контексті е, відіграє якісь е, значення?
Тож, не зупиняємося.
На всіх рівнях, тому що, знову ж таки, в першу чергу люди виїхали за кордон, коли все відбулося, жінки, діти. Тож наше завдання максимально розуміти, що люди виїжджали не за солодких обставин, і навіть ті, хто виїхали, зараз багато хто себе відчуває там в дуже важкому стані, тому що інші країни, інші умови, інше світосприйняття, і все одно це не вдома. Тому де би ти не був, що би ти не робив, а дім є дім. Тому всі дороги, звідкіля би ми не починали, куди би ми не їхали, але завжди хочеться повертатися додому, там, де затишок, там, де рідні, там, де тебе розуміють.
Ну, от, власне, після нашої, більш як упевнена, скорої до перемоги українці будуть повертатися до України, але, можливо, і не всі. На вашу думку, що потрібно робити, зокрема, музикантам для того, аби повертати українців за кордону до рідних земель?
Ну, це, перш за все, наша комунікація, те, щоб ми не сиділи і не займалися самолюбуванням. Наше завдання максимально створювати продукт, який б давав бажання повертатися, давав бажання цінувати ту країну, звідкіля ми виїхали. Звісно, що не всі повернуться, звісно, що е, та змога, яка була дана виїхати, е, дала змогу побачити країни інші, але е, не всі зможуть повернутися, як це було колись, коли люди, коли е, прийшла радянська навала на наші землі, і так само, коли е, створені були громади канадські, американські, австралійські, Канади, і будь-яку би ти країну не взяв, то, е, звісно, що це залишиться, це факт життєвий, але все одно багато людей е, будуть шукати шляхи, тому що з ким, де би ми не були, з ким би ми не спілкувалися, всі бажають додому доїхати.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за розмову, зичу вам вдалого туру і найголовніше – це миру нам усім. А я мала розмову із співаком Козаком Сіромахою. Говорили про старт безквиткового туру селами України, а також про вихід нової композиції «Дороги».